А йдемо на вулицю Сербську, я так розумію, нам. Я так розумію, нам на вулицю Сербську. А звідти вже на площу Ринок. Хе. Аніматори традиційно виходять в центр. Майстерня шоколаду. Майже майже на площі Ринок. Так. Бачите, з велосипедистами теж треба вміти розминатися на пішохідних вулицях. Вкотре, нагадую, маєте унікальний шанс через відсутність в центрі туристів роздивитися архітектуру, яку вони не закривають на цей раз своїми тілами. Як правильно казати, тілами, а він має тіло, а вона тілами і тілками, не знаю, навряд чи. <laughs> Але було б цікаво. Так от можна роздивитися архітектуру.
Я понимаю, что я вчера наелась вишенок, я такая.
Знову ці липи в кадрі. О, хочете навчу, як <laughs> відшивати в центрі Львова тих, хто хоче вам щось продати. Вони підходять, починають там це от. А от вам, мабуть, цікаво, а от я знаю, що вам точно цікаво, вам би це. Та, варіант відповіді. Мені би точно це було цікаво, якби я мав гроші. <laughs> Після того зазвичай ці всі ділки втрачають інтерес до намагання щось вам продати. Тут часто повітря продають, <laughs> не то що, тобто речі не матеріальні. Ну, але не будемо про це, у людей бізнес. Може, то в моєму розумінні повітря, хтось собі купить хороші емоції, а хтось буде вважати, що купив собі хороший досвід, який він і так мав би мати, якби подумав би перед тим, <laughs> про що йдеться. А ми йдемо вже, підемо знову ж таки до, в той бік до Бачевських. Підемо прямо. Послухаємо генератори трошки. І, сподіваюсь, вернемось на площу Ринок через пасаж Бандінеллі. Один з варіантів заходу в центр. Best Western Plus. Бачевські. Бачевські аж гудуть від задоволення. Хе-хе. Теж. А, заповненість ресторана Бачевський в піковий період. А ми йдемо до церкви апостолів Петра і Павла.
Як обіцяли, зараз зайдемо назад на площу ринок через пасаж. Там ліворуч. Ну, вишиваночки. А ратушу видно вище. Ну, треба під ноги дивитися, що вам скажу. А, і ми вийшли фактично вже, бачите, це площа ринок. Через пасаж Андреолі.